Це дуже складні місяці для економіки. Сезонність, погодні умови, велика кількість неробочих днів, синдром розкачки, тиск попередньої спадщини. За моїми спостереженнями багаторічними, економіка до цих двох місяців зимових інколи додає відсоток 2 позитиву. Рідко, але буває, що з тих відсотків, які економіка демонструє в січні-лютому, залишається менше. Наприклад, 2008 рік старт був 6%, закінчили 2,7, здається. Тому деякі макроаналітики вважають, що як пройдені ці два найбільш складних пороги, січень і лютий, залежить наполовину успіх справи річної. Хоч курчат по осені рахують, але не менш важливо, щоб не було затримки. В моєму матеріалі діапазон зростання визначений 5,1-6,1. Ну, урядова оцінка за 2 місяці 5,5%. Оцінка Національного банку зростання ВВП за 2 місяці 6,4%. 5,5 і 6,4 оцінка моїх колег. Моя оцінка в діапазоні між 5,1 і 6,1. Чому, я вже сказав. У мене немає доступу до інформації по багатьом галузям. Нагадаю, бюджет закладений 4,5. Ви ж це знаєте, так? Все рівно корисно нагадати. 4,5. По першим двом місяцям це початок року. Який? Ну, жвавий початок року. Не 4,5, а аж одні вважають 5,5, другі 6,4. Це на третину більше, ніж закладено в бюджет, це перші 2 місяці. А я вже на початку відзначив, дуже багато залежить від старту доброго, дуже багато. Наважу сказати, більше половини успіху залежить від того, як оці два пороги, якщо ВВП – це ріка Дніпро, то найкрутіші пороги, що біля Хортиці, це січень і лютий. Це дуже складні місяці. Пройшли.
Класно пройшли. Тепер урядовий прогноз сказав 4,5, маємо між 5,5 6,4 різні оцінки. Зупинимось для зручності аналізу на 6. Закладали 4,2, маємо приблизно 6% зростання. Трохи менше уряд вважає, трохи більше Нацбанк вважає. Збережеться така ситуація до кінця року? Хто знає? Старт то гарний. Тепер друге. А що було в минулому році? З прогнозами бюджетним зробили порівняння. В минулому році за 2 місяці економіка дала зростання за оцінками Центрального банку 4,2%. Зараз за нашими ж оцінками 6,4. От ті 4,2% це в порівнянні з яким січнем, лютим, з яким періодом? 2009 року. А 2009 рок – це криза. Це падіння нижче плінтуса, нижче рівня міської каналізації, ну, одним словом, до центру землі. 14,8 падіння дуже високе, але в січні-лютого 2009 року падіння було за 20%. Тому порівнювати ті 4,2 січень-лютий минулого року з мінус 20 легше, тому що якщо ви порівнюєте з нульом, вже багато, якщо з мінусом, то ще більше враження створюється. А цього року маємо, як я вже сказав, порівнюємо 6% з якою базою? З 4,2. Це я так багато на цю тему кажу, бо прогнози були такі, що висока база порівняння 2009 року дасть реальний результат набагато менший навіть, ніж той, який закладений 4,5 по року. А ми вийшли більше, ніж на 4,5.